чотирнадцятого вересня об одинадцятій годині по вулиці першого травня, шість відбулося відкриття дитячого спортивного майданчика. Тримаючи слово, на урочистостях з цієї нагоди заступник Васильківського міського голови Мирослав Корбецький наголосив, що міська влада і надалі приділятиме неослабну увагу дітям міста, і дитячий майданчик, подарований в день його ювілею, підтвердження цьому.
Я хотів би, з вашого дозволу, вас усіх привітати з чудовою нагодою відкриття спортивного майданчика. Хай він дійсно приносить користь, молодь хай розвивається, стає здоровішою, це майбутнє нашої нації. Малі діточки також знайдуть де чим зайнятися. А щоб це завжди було з хорошим настроєм, міська адміністрація, особисто міський голова, дарує вам оці чудові м'ячі. Давайте виберемо, мабуть, представників. От є тут такі у нас малі групи. От ви, хлопці, вам, скажімо так, вам, дітлахи, хтось там візьме. І хто у нас ще є? Ну, навіть вам два тоді, мабуть, хай росте покоління. Щоб ви тренувались, грали, ну і становились настоящими спортсменами. А якщо не вийде настоящими спортсменами, то здоровими людьми. Щоб батьки ваші були задоволені вашим майбутнім. Ну і все найкраще, ми чим зможемо, завжди допоможемо.
Діткам, які гратимуться на майданчику, Мирослав Богданович вручив баскетбольні м'ячі. В свою чергу жителі прилеглого житлового будинку висловили побажання обладнати новий майданчик ще й ігровими атрибутами для найменших дітей та обгородити його, оскільки він межує з ринком і особливо у вихідні тут не можна пройти через засилля легкового транспорту.